Скандал через харчування. Військовий медик Петро Конопля, який лікувався в одеській психлікарні, він там проходив реабілітацію, заявив на всю Україну про нестерпні умови і оголосив голодування.
Мене звати Конопля Петро, я бойовий медик. Зараз перебуваю в обласній психіатричній лікарні №2, місто Одеса, на лікуванні. Дуже фігово нас тут годують. Обіцяли це харчування покращити, але нічого не відбувається. Я хочу якось вплинути на цю ситуацію, бо тут лікуються військові, яким потрібно збалансоване харчування, бо у нас немає овочів, фруктів. Нас варять просто гидотою, перевареною, самих дешевих продуктів. Ми знаходимося в дуже хренових умовах. У нас тут облізлі стіни, грибок на стінах, і мені це не подобається, і я не збираюся це терпіти. І я об'являю голодовку, доки це не припиниться, доки нам не покращать умови.
Серію дописів оприлюднив в соцмережах, і вже сьогодні до лікарні приїхали перевіряльники, яке тероризує не керівництво країни, яке довело лікарні до такого стану, а кухарів.
Переварений рис. Прям переварений максимально. Макарони з м'ясом. Ну, не знаю, наверное, це тушонка.
Ну, я, звісно, розумію, що кухарі там крали, але не тому, що у них великі зарплати. Але крадіжки в лікарнях – це совкова тема, і ми про це все знаємо.
Якість їжі наданої відповідала встановленим вимогам та стандартам. Або дійсно вами були встановлені факти, що їжа подається не в тому обсязі, не в тому порядку, не в тому калоражі. Які заходи ви відносно цього вживали?
Були скарги, да. Були такі військові, вони приходили і требовали, значить, на продаттестат у них військовий. Они говорили, що у них 800 гривен виділяється. Нам ні Міністерство оборони, ничего не перечисляло деньги. Вони були на нашому харчуванні, то, що НСЗУ виділяло для нас.
Тобто фактично ніяких змін щодо скарг та побажань пацієнтів, які перебувають на лікуванні, не відбувалось, посилаючись на те, що фінансування є обмеженим і ви його розширити не можете.
Все. Ні фруктів у нас не було.
Правильно?
И еще у нас были проблемы с руководством. То одно было руководство, потом другое. Ну, то есть еще люди не вступили даже в свои обязанности для того, чтобы какие-то изменения делать.
Скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати те, що от да, нам і Петро казав, що зранку або ввечері вивозяться звідси продукти, овочі, бачать, що, ну, по факту, що крадуться продукти. Як ви можете на це відреагувати?
Нет, я цього підтвердити не можу.
Ну, це вже правоохоронні органи мають займатися цим питанням.
Ні.
А ось питання до влади, чому наші лікарні в такому стані?
Ну, в принципі, палата чистенька.
Єдине, що ну, у нас тут є всякі, ви бачите, оце грибок, пліснява. Ну, прямо біля от подушка, де людина лежить, от пліснява. Отут от лежу я. У мене така ж сама пліснява.
Я хочу сказати, що ця історія закінчилася хеппі-ендом. Ось як почали годувати нашого медика в лікарні і в яку палату, зараз покажу, його переселили.
Так, хочу всіх порадувати. Мене переселили в нову палату. В моїй палаті прибрали грибок і роблять ремонт. Так, це тепер моя палата, моє ліжечко. І пацанів теж переселили разом зі мною. То у нас все добре. Тут нема грибків, тут все пофарбовано, дуже охайно, чисто.